Всім привіт! Сьогодні я покажу, як встановити WordPress на свій хостинг. Для початку нам потрібно зайти на сайт site for you крапка org крапка ua, перейти в категорії «Створити сайт». Далі нам потрібно вибрати статтю «Створити собі сайт безкоштовно WordPress, урок один, частина перша». Відкриваємо. В даній статті я описав, як це зробити, а в сьогоднішньому відео я покажу, як це робиться. Для початку нам потрібно зайти на свій хостинг. Можна самостійно вписати адресу сайту, а можна перейти з самої статті. Нам зразу ж відкривається сайт хостингу, хостингу, і в даному вікні зразу пропонується нам створити обліковий запис сайту. Вибираємо тарифний план безкоштовний. Перед нами відкривається форма, в якій потрібно вибрати ім'я нашого сайту, а також домен або ж субдомени безкоштовні, які пропонує нам хостинг. Якщо у вас є домен, вибираєте домен, зразу ж можна його прикріпити, а якщо ж немає, потрібно вибрати субдомен і вибрати який саме. Тут є декілька. Пароль або генеруємо, або ж вписуємо свій і ввести капчу. І натиснути Создать. І так, ми створили обліковий запис свого сайту. Нам зразу ж повідомляє хостінгер, що е, наш домен або ж субдомен почне працювати через дванадцять годин, тому зразу ж після створення він може бути недоступний. Перевіримо. Ні, зараз сайт працює.
Все швидко вони зробили. Не пройшло і хвилини. Переходимо далі. Обновляємо сторінку. Так, у мене вже тут є два облікових записи. Вибираємо. У вас буде ж один, бо ви тільки один створили. Я вибираю той, який я тільки що створив. Вибрати. Так, нам відкривається головне, головна панель управління нашим обліковим записом сайту. Зараз нас цікавить безпосередньо файловий менеджер три. Відкриваємо його. Так. Вибираємо мову, яка вам зручна. І вибираємо папку Public H T M L. Це папка вашого сайту, де будуть розміщені файли, файли вашого сайту. Файли за замовчуванням можна зразу і видалити. І так, щоб продовжити, нам потрібно скачати систему управління контентом WordPress. Переходимо до нашої статті. В даній статті я розмістив посилання, де можна знайти. Переходимо по даному посиланню. І так, справа у нас буде завантажити WordPress, сама новіша версія, вибираємо і завантажуємо. Треба декілька хвилин. Це вже залежно від вашого інтернету зачекати, або ж секунд. І продовжимо. У мене вже це скачалося. Я переходжу. І так, у нас є архів. Для того, щоб його завантажити на сервер, нам спочатку потрібно його розархівувати, тому що всі файли WordPress знаходяться не в кореневій файлі, в кореневій папці. А для завантаження через файловий менеджер оцей, нам потрібно, щоб всі папки і файли були в кореневому каталозі. І так, ми розархівували. Заходимо в папочку WordPress і всі файлики заново архівуємо в архів. Архів потрібно вибрати zip. Натискаємо ОК. Можна метод вибрати, а можна і не вибирати. Це вже на ваш розсуд. Натискаємо, створюємо архів. Ось наш підготовлений архів.
Я його помістив в мої документи. І так, повертаємося до нашого сайту, нашого файлового менеджеру. Нам потрібно, щоб ми були в каталозі public H T M L. Вибираємо «Завантажити на сервер». І так, нам знову відкривається сторіночка, там, де ми можемо файли поокремо завантажувати, кожен файл окремо, або ж, як я казав, можна завантажувати архів, які зразу ж будуть розархівовані і поміщені в папку, в якій ми знаходимося. Вибираємо наш архів, підготовлений WordPress, «Открить», і натискаємо «Відправити». Бачимо, що в нас йде завантаження. Чекаємо до повного завантаження і дивимося, чи є помилки при завантаженні, чи ж немає. І так, у нас вже завантажилося, зараз відкриється сторінка. Ось відкрилася сторінка, яка повідомляє, які файли були завантажені, які папки і чи все добре. Бачимо, що помилок не виявлено, всі файли і папки завантажені на наш файловий менеджер. І так, на цьому частина перша цього уроку завершена. Дякую за увагу. З вами був Мотельницький Петро. До нових зустрічей.